Серія пенальті розпочинається, друзі. Все ближче і ближче ми до вирішального моменту. Данило Тузенко. Тузенко забиває того номера Кудрівки і розпочинають за здоров'я, так би мовити. Ndукве проти Романа Льопки. Денис Ndукве на паузі розводить голкіпера та м'яч по різних кутках. Денис Ndукве робить рахунок 1-1. Ну, дуже давно Ndукве не бив пенальті, ще граючи за Звягель у другій лізі в минулому сезоні. Тобто шанс для Кудрівки виходити вперед, але ні. Намертво бере удар Андрія Сторчук. Загуділи, зашуміли вболівальники на арені Бутовського. Малиш. Проба від Ворсклу низом. Це мала би бути Паненко, я так розумію, тому що низом так футболісти не пробивають, тому що велика ймовірність того, що голкіпер десь ногою зачепить. Шершень. Хороший розбіг. Шершень. Все в один кут б'є Кудрівка. Двічі вдалося пробити Павла Ісенка. І зрівнюється рахунок. Але в Ворскли є ще зайвий удар. Олексій Литовченко нам показали людину, яка, в принципі, єдина зуміла сьогодні забити з гри. Самсон Ієде на паузі. Ієде не забиває. І ось згадав, вчасно згадав Роман Льопка. Все одно у нас рахунок рівний. 2-2 по одному. Котімков по центру. По центру зараз пробиває. Стрибнув все ж таки в інший кут Павло Ісенко. Дивлячись на те, що попередні три удари футболісти Кудрівки били в правий від себе кут. Рано чи пізно мало то змінитися. І виконання від Кане також дуже багато чого означати. Не заб'ється, ще не буде кінець, але близько до того. Кане дріботить, Кане в стійку влучає. Це знову каркас цих воріт. Ось для чого Кудрівка вибирала ці ворота. На колінах Юрій Максимов. Сердюк, удар від нього, поперечка! Це знову каркас воріт! Ні, ще не кінець! Надії Ворскли ще не вмерли. Не витримав тягар Мирослав Сердюк. Салабай. Салабай хитає голкіпера. Салабай забиває, Ворскла зрівнює рахунок 3-3. Цей матч ніколи не закінчиться, друзі. Але, мабуть, воно таке й має бути. Ну, хіба це не кайф? Удар! Ісенко під рукою все ж таки пропускає. І Артем Легостаєв, яке втретє в цій серії пенальті виводить Кудрівку вперед. Зараз знову дивимося. Тепер тягар відповідальності на кого з футболістів Ворскли. Вже всі пробили. Олександр Скляр проти Романа Льопки. Бігається Скляр і не забиває Олександр Скляр! Кудрівка в українській прем'єр-лізі! Роман Льопка.